Патрульну поліцію Львівщини очолив Андрій Крутень. З дві тисячі дев'ятнадцятого року і до цього часу він був керівником управління патрульних у Волинській області. Ротації відбулися після гучного скандалу, у який втрапив колишній очільник патрульної поліції Львівщини Роман Пилипенко. Крутень народився у Рівному, має юридичну освіту і служив у Збройних силах України. У патрульній поліції з дві тисячі шістнадцятого року пройшов шлях від рядового командира роти до заступника начальника управління патрульних у Рівненській області. З червня дві тисячі дев'ятнадцятого був начальником управління патрульної поліції на Волині. Нагадаю, до нього патрульними Львівщини керував Роман Пилипенко. Його зняли з посади після того, як той подарував своїй нареченій перепустку на проїзд площею Ринок у Львові, чому та неабияк зраділа. У підсумку поліція призначила службове розслідування. За даними ЗМІ, Пилипенка переведуть в іншу область на нижчу посаду. Сама ж дівчина – працівниця Львівської облради, помічниця обласного депутата від Європейської солідарності Андрія Думи Василина Софранюк. Після скандалу опинилася у відпустці. Ні Пилипенко, ні Софранюк інцидент не коментували.